Праворуч від мене рослина, яка не має ніяких отруйних властивостей. Зветься вона ірга Ламарка. І люблю я її дуже. Спитаєте, чому? Я відповім. Тому що навесні вона вкривається таким бронзовим листям, дуже красивим. Він віддзеркалює світло, це листя, і здається, що просто іскриться, промені відбиваються на всі боки. Дуже красиво. Це одне. Друге, рослина цвіте запашними, ну такий невеликий аромат, бліді китиці суцвіть, біло-зелені. По-третє, з цих суцвіть формуються ягоди, і якщо не брати до уваги їстівну жимолость, то це найранніша ягода в нашому саду. Вона дуже смачна, ірга. Ягоди містять велику кількість пектину, і тому з них чудово робити мармелади і всілякі варення. Ну і по-третє, зараз це листя знову набуває такого чудового яскравого оранжевого, червоного, в залежності від сезону воно може бути і яскраво червоним, і блідо-зеленим, і жовтим. Це листя все одно дуже красиво, здається, наче полум'я палає в садочку. Люблю іргу і раджу. Ірга Ламарка, запам'ятайте цю назву.